Захисник Вересу Даниїл Чечер є сином екс-БСС. Обидва матчі команд в минулому чемпіонаті відбулись у Рівному.
Так. Е, перший ми номінально були на виїзді, а другий за стану поля грали в Рівному.
Так.
Е, брехня.
Пам'ятаєш, вони ще, типу, нам запропонували, типу, провести щось там в себе.
А я не пам'ятаю, бо я не, мене не було у ко- у команді.
Єврокубки, пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю, мене не було в команді.
А. Ну тоді як думаєш, правда чи це чи брехня?
Е, брехня.
Брехня. Я як міг тобі допомагав, <laughs> правда.
Sí. Yes.
Yes. В заявці Вереса на поточний сезон одразу п'ять екс-гравців родини Кривбас.
Неправда. Не було. Було? Було.
Було. Було.
А, ну так, ну з Ю дев'ятнадцять, якщо беремо, то так.
Так, так, беремо.
Да, правда.
Eh, sí. Sí. Yes.
Yes.
Yeah. <laughs>
Захисник Вересу Даниїл Чечер є сином екс-БСС. Захисник Вересу Даниїл Чечер є сином екс-захисника Кривбасу та збірної України В'ячеслава Чечера.
Правда.
Sí.
Сі.
Yes.
Сьогодні все, все сі, є?
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Правда.
Неправда.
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 Щось тебе понесло по неправильним цим відповідям. Правда? Чого ж неправда?
Та я не знаю.
Не знаєш? Давай ще раз.
Правда.
Правда. Все вірно. Півзахисник Кривбасу Артур Микитишин свій дебютний гол в У П Л за нашу команду забив саме у ворота Вереса.
Mm, sí. Yes. Ah, imposible, my
Чотири з чотирьох – це теж непоганий результат, Аруха, дякую тобі.
Thank you, my friend.
Неправда.
Брехня.
А за кого забив? Точніше, кому?
За Кривбас ти сказав. Олександрія.
Кому?
Олександрії.
Так.
То нехай буде неправда, ворота Зорі.
Зорі.
Так.
Ну, бачиш. Я тебе вітаю. Чотири з чотирьох, але не в Зорі. Олександрія була. Так. Мої вітання. П'ятірочка. Скажи пару слов на камеру. В камеру.
Та що говорити?
Вболівальникам.
З перемогою.
З перемогою. Тебе.
<laughs> Мене.
Все, дякую.